Чому ви Христа розіп'яли? Я ж його так полюбила, ну як, як не впізнали в ньому Божого Сина? Чому ви Христа розіп'яли? Він не просто людина, ну як, як не впізнали у ньому Божого Сина? Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров. Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за них сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ. Чому ти ще й досі не віриш, якого чекаєш Месію? Ну скільки ще будеш на людство безсиле складати серце надії? Ірод, Пилат і Варава, життя їх було в руках Божих, та вони думали сліпо, що вічну любов Христа переможуть. Їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров, але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за них сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ.
Але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за тих сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ, у собі помістила весь світ. Весь світ. Слава Богу.
Я ще раз вітаю вас, дорогі брати і сестри, і хочу з вами поділитися роздумами над уривком Євангелії від Матвія, двадцять третій розділ з тридцять третього по сорок шостий вірш. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розіпла-, розіп'яли тут його та злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. А коли люди стояли й дивились, насміхалися з ними й старшини, говорячи: він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали і казали: коли ти цар, ти юдейський, спаси себе сам. Був же й надпис над ним письмом грецьким, латинським і герберським написаний: це цар юдейський. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його, говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався і той другий, і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Наближалась шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, в руки Твої віддаю духа свого. І це прорікши, Він духа віддав.
Отаку от історію в деталях описав євангеліст Лука. Муки і смерть нашого Господа Ісуса Христа. На початку зібрання ми зачитували пророцтва пророка Ісаї, де він казав, що між злочинцями він буде розп'ятий. І ми знаємо, що на Голгофському хресті він був розп'ятий поряд із злочинцями. По ліву руку і по праву в нього були два злочинці, два розбійники, як написано в Слові Божому. Ісусу Христу заради того, щоб спасти грішне людство, заради того, щоб дарувати спасіння людям, прийшлось піти на великі муки і страждання. І сьогодні ми пригадуємо цю ціну нашого викуплення. Я хотів би, щоб це не було просто пригадуванням, а щоб ми по-новому пороздумовували над цією подією, яка сталася більше двох тисяч років на землі, в Єрусалимі, на місці, яке називається Череповище або Голгофа, як ми привикли називати його. Про те, що там відбулося, як це відбувалося. Ісус Христос, Син Божий, який залишив славу небес по великій своїй любові, по великій своїй милості, тому що більше людство не могло жити в гріхах, інакше воно би загинуло, просто загинуло в своїх гріхах. Але милість Божа, вона перевищує помсти, перевищує всього. І коли ми пам'ятаємо, Бог уже карав людей потопом. Він шкодував, що створив людину, але милість Божа, любов Божа, вона перевищує оцього е, кари Божої. І Бог, Він є любов. І Він е, заради того, щоб дарувати оце спасіння людству, яке погрязло в гріхах, посилає у світ свого Сина Єдинородного. Дорогі брати і сестри, якось читаючи ці рядки, десь інколи читаєш їх по привичці, отак воно було, знаєш, що так воно було, привикаєш до всього, ну, сталося і сталося. Знаєте, коли е, раніше, рік тому, півтора року тому, ми жили спокійно в нашій країні і десь чули, що десь там іде війна проходить, ми якось це спокійно сприймали. Ну, війна, війна, поки це не зачепило нас, поки це не стосувалося нас. І ми зрозуміли, що Страждають люди. Ми зрозуміли, що зло воно поширюється, що зло воно хоче здобути свою перемогу, що зло воно прийшло, щоб погубити людей. Якщо ми пам'ятаємо, у книзі Буття написано, що коли Бог посадив Адама з Євою в Едемському саду, Він дав їй на поживу всяке дерево, яке добрий плід приносить. І в центрі Едемського саду він посадив, як написано, дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Чомусь людина вибрала дерево пізнання добра і зла. Чомусь людина послухалася цих мовлянь сатани і пішла в нього на поводу. Бо він казав, не помрете, станете як боги. І людина вибрала, і людина порушила Божу заборону, Божу, Боже застереження. Не їжте, не їжте, бо в цей день, коли з'їсте, смертю помрете. Смерть наступила, але смерть духовна. Але з цією смертю, яку на той час унаслідувала Адам з Євою, прийшла на землю і смерть фізіологічна, яку переживає зараз кожна людина, бо, як апостол Павло написав, кара за гріх – смерть, а дар Божий – спасіння Господі нашому Ісусі Христі. Оце спасіння, Господь наш Ісус Христос, Він був посланий своїм Отцем Небесним на цю землю, щоб спасти людство, спасти від зла. І ми знаємо, от коли читаєш ці рядки, як знущалися над праведним Ісусом, який все своє земня, земне життя присвятив для того, щоб донести до людям, до людей звістку спасіння, щоб дарувати їм надію на життя вічне, щоб дарувати їм зцілення, скільки хворих він зцілив, прокажених, скільки бісів повиганяв, людей воскрешав. І під кінець йому нагорода. Терновий вінець, хрест, розп'яття, <clears throat> муки, страждання, які завдавали йому римські воїни. Воїни, які, яких єврейський народ називав псами, тому що євреї називали псами всіх язичників, вони їх не приймали. І от тут тим псам, тим язичникам попався цар іудейський, як його називали, і вони вирішили поглумитися над ним. І вони, ми знаємо, як вони били його, як вони збивали. Вони оділи йому на голову терновий вінець. Не положили на голову, а одягли. Одягли так, щоб Ці шипи, вони впилися йому в голову, і написано, били його по голові. І вони співали, знущалися: радій, царю юдейський, радій, царю. Це для них було задоволення. Задоволення принижувати людину, задоволення принижувати того. Так, можливо, вони не знали, хто він. Їм було, напевно, байдуже, чи то Месія, чи як його там називають євреї. Перед ними цар юдейський, от над ним треба поглумитись, от йому треба віддати за всі оці зневажання, які євреї проявляли до язичників. І вони глумилися над ним. А потім поклали йому на спину, яка була зранена, тяжкого хреста. Ви знаєте, я читав спеціально, ну, думаю, яка ж вага цього хреста була. Як так вважають, двісті тридцять, двісті-триста фунтів. Ну, фунт це в середньому чотириста п'ятдесят грам. Ну, це якщо двісті фунтів, то це вже дев'яносто кілограм. дев'яносто кілограм вагу на побиту спину. І він мав нести. Так, деякі євангелісти пишуть, що Іван пише, що Ісус поніс свій хрест на Голгофу. Деякі, Марк, Матвій, Лука пишуть, що солдати взяли Симона із Кирикея, який повертався з поля, і заставили його нести цей хрест. Не знаю, вони, в Євангелії вони всі писалися в різний час. Пройшло багато часу після того, як було це, ця подія на Голгофі. Можливо, хтось щось забув, а можливо, хтось те, що бачив, те й описував. Тому що ми знаємо, і сам Ісус ніс хреста, і допомагали йому. Я думаю, от е, заставили нести Симона. Що, шкода їм стало Ісуса, думаєте? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що їм просто от надоїла ця жара. І Ісус не може, він не може тягти, а щоб якось пришвидшити ту подію, щоб якось, бо ж наближались вихідні, ми хочемо відпочити. А ну, хлопче, йди понеси, бо він не може. І понесли. І замість того, щоб дати відпочинок після того, вони зразу його ложать, прив'язують до Голгофського хреста, вбивають в нього цвяхи і розпинають. Розпинають його. Їм це приносило задоволення. Звідки в людей стільки зла, ненависті? Від дерева пізнання добра і зла. Ми пам'ятаємо, як Бог, коли потоп посилав на землю, що каже, всі думки їхнього серця – суцільне зло, суцільне зло.
І от це зло, воно вирішило, що воно здобуде перемогу над добром. Це зло вирішило, що от на цьому все закінчиться. Ми переможемо, ми здобудемо перемогу, все. Він походив тут трошки, попроповідував, і на цьому все скінчиться. Але ні, ми знаємо, що якраз на цьому все й почалось. Тому що своєю смертю Господь наш Ісус Христос, Він переміг смерть. Він переміг смерть, ми знаємо, що Його Отець Небесний воскресив Його. Він, як написано, з злочинцями був його уділ, але Бог не дозволив йому. Він був похований в багатого. І ми знаємо про це з Біблії. І ми знаємо, що багато людей, які стояли, спостерігали за тим всім, для них це було просто видовище. Вони стояли, дивилися на муки, вони кричали йому: «Спаси себе, ти ж Христос, ти Син Божий, ти Месія, що ти не можеш спасти?» Навіть ті от розбійники, які були розіп'яті ліворуч і праворуч Ісуса Христа, як пише євангеліст Марк, і вони на початку теж знущалися з нього, і вони насміхалися. Але проходить деякий час, і один з тих розбійників, почувши, як Ісус просить: «Господи, прости їм, бо не знають, що творять». Почувши, коли Ісус Христа, Христос говорить із хреста своєму учню: «Це мати твоя». Він піклується, він на хресті не забуває про матір свою, він не забуває про той грішний люд, який його розпинав. Він просить: прости їм, Отче, прости. І, напевно, в цієї людини зароджується якесь пробудження всередині, чи що. Він, невинна людина, він страждає. Ми постраждали, як він говорить своєму напарнику, ми постраждали, ми заробили цей гріх, тому що розп'яття – це тяжка кара. І просто так за якесь хуліганство дрібне, будемо так говорити, ніхто не буде розпинати на хресті. Ісуса Христа прирівняли до тих розбійників тільки за те, що Він хотів принести цю любов, любов Бога Отця, передати людям, передати людям оцю благозвістку про спасіння душ їхніх, про те, що там в Едемському саду ще не все втрачено. Тепер от я прийшов на цю землю, щоб повернути вам оцей образ і подобу, яку ви втратили при гріхопадінні. Що ви можете це зробити, увіривши в Господа Ісуса Христа, ви можете повернути собі любов Божу, ви можете повернути собі можливість бути в присутності Божій через віру в нашого Господа Ісуса Христа.
Лише так можна прийти, лише віра спасає. Ми знаємо, Ісус не раз говорив, віра твоя спасла тебе. Лише віра спасає. Віра нашого Господа Ісуса Христа. Не цей хрест, що наді мною. Цей хрест, він є як символ цієї голгофської смерті, де був розп'ятий наш Господь Ісус Христос. Якщо подивитись на цей хрест, він нагадує трошки меч. Пам'ятаєте, у хрестоносців був такий меч. Він теж як хрест, гарда така поперек і меч. І вони, коли молилися хрестоносці, вони забивали меч в землю, ставали на коліна перед цим ніби Христом і молилися. Ісус Христос в Євангелії від Матвія в двадцять п'ятому розділі <clears throat> ми читаємо, вибачте, не двадцять п'ятий, майже буде це десятий розділ. Ісус сказав, що не думайте, що я прийшов мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочкою з матір'ю, невісткою з свекрухою. Ісус Христос каже, я приніс меч. Оцей хрест, він нагадує меч. Меч Христа, який був забитий на Голгофі посередині двох хрестів. Посередині розбійника, який покаявся, і посередині розбійника, який глумився над Ісусом Христом. Розділення. Ісус сказав, я прийшов, щоб розділити невістку з свекрухою, дочку з матір'ю, сина з батьком, брата з братом. Так, хто не увірує в Ісуса Христа, хто не слідує Його, значить Він не з ним. Хто не з нами, той проти нас, казав Ісус Христос. І тому ми повинні пам'ятати, що от цей хрест, він ніби розділений, ніби оці руки розіп'яті вказують на ліву сторону і на праву сторону, де, як вважається, по правій стороні був цей спасенний розбійник, який отямився, який попросив: Господи, коли будеш в царстві свого Отця, спом'яни про мене. Він вже, напевно, не надіявся на прощення, він не надіявся на спасіння. Він просто, ну, як земна людина кожна, він, напевно, див, надіявся, що Господи, спом'яни про мене, ну, може, полегшиться якось моя доля, ти там будеш вже царювати, в домі Отця Небесного, побачиш мене, то якось згладь мою провину. Але Господь йому сказав: сьогодні будеш зі мною в раю. Сьогодні. Ніщо грішне не може бути в раю. Оця кров, що пролилася на Голгофському хресті, вона пролилася за цього розбійника. І він був оправданий, і він був очищений, і він був прощений. Дорогі брати і сестри, як багато зараз людей по світі ходить, як оті зіваки, котрі проходили мимо і глумилися, ти багатьох спасав, то спаси себе. І зараз можна почути таке. І зараз, а навіщо мені той Ісус? Мені й так добре. Добре, поки добре. Але ми знаємо, що в слідуючий раз Ісус уже прийде на цю землю не як Спаситель, а як праведний суддя. І Він уже прийде не спасати, Він прийде судити. Судити за те, що людина не захотіла прийняти його цю жертву Голгофську, за те, що людина не хотіла увірувати у цю милість Божу, у цю любов Божу, у це, що цей Син Божий, який стояв перед людьми, про якого Пілат казав, це людина, тому що він, напевно, вже не був схожий на людину. Вже, напевно, потрібно було сказати, що це людина, бо він був замучений, він був битий, він був облитий весь кров'ю, того, що з-під тернового вінця ця кров стікала. І як ми читали, його били і по обличчю, його і били по голові. І потрібно було нагадати, що це людина. І ця людина, яку тоді зневажали, ця людина, це є оця любов, як Діна співала, любов, яку він приніс на Голгофський хрест, яку він віддав. Ми зараз в нашій країні, де війна, і багато воїнів зараз віддають своє життя заради того, щоб ми могли отут сидіти, щоб у нас був спокій і мир. Такий спокій і мир приніс Господь Ісус Христос, навіть більше, ніж такий, тому що Він дарував нам життя вічне. Життя вічне лише при умові, якщо ми будемо вірувати в нашого Господа Ісуса Христа, якщо ми приймемо з подякою Його оцю голгофську жертву, якщо ми приймемо оцю пролиту кров, якщо ми усвідомимо, що ми є грішні і як той розбійник, нам потрібно прийти, впасти до ніг Ісуса і покаятись, тому що Як написано, то не та любов, що ми полюбили Бога, а те, що Бог полюбив нас. Бог полюбив нас. І як написано, так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі брати і сестри, як я казав, оця милість Божа, вона ще продовжується. Господь іще закликає, Він ще просить: прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, я заспокою вас. І не треба чекати, як оцей розбійник. В останній момент я скажу: Господи, прости мене, тому що ніхто не знає, коли наступить цей останній момент. Тому що життя наше все, воно в волі Божій. Воно залежить від Бога. Не ми будуємо своє життя, Бог будує наше життя. Бог нами керує, а не ми є керівниками на цій землі. І не ми такі розумні, що ми пізнали добро і зло, бо Бог нам дав волю, і ми можемо робити тепер усе, що нам заманеться. Ні. Ні. Бог залишив нам святу книгу, своє святе письмо, по якому ми маємо жити, по якому ми маємо поступати, по якому ми маємо е, свідчити про оце от святе письмо, про цю милість Божу, яку приніс на цю землю Ісус Христос. І якщо сьогодні серед нас є ще хтось, хто ще не примирився з Господом, є така можливість, є така можливість. Наше зібрання, воно проходить дві години, є можливість задуматись над своїм життям, є можливість переосмислити все, що я робив в цьому житті. Можливо, я щось не зробив, можливо, я заслуговую на кару. Кожен із нас заслуговував на кару, але, як написано було в пророцтві пророка Ісаї, він взяв на себе гріхи наші, наші провини він поніс. Ранами своїми ми дістали зцілення. Його ранами він нас, його ранами ми дістали зцілення. Він нас зцілив оцими своїми ранами, оцими своїми стражданнями нелюдськими. І давайте зараз ми в своїх молитвах віддамо шану і подяку нашому Господу Богу, нашому Господу Ісусу Христу за ту Його велику любов і милість, за Його голгофську смерть. Давайте ми помолимося.